Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні подивимося на цікаві новинки одягу і також акційні пропозиції. Бажаю вам приємного перегляду. Така курточка укорочена дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Яскраво рожеве пальто тисяча п'ятсот гривень. Іде на поясі, має дві кишені, розміри до два ікс ель. Ось така сукня, як на манекені. Сукня гольф, збоку має розпірку, гудзички на рукавах триста дев'яносто дев'ять. Класичного крою штани сірі і по боках мають рожеві лампаси. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Курточка тисяча сто дев'яносто дев'ять. Розміри від два ікс ес до два ікс ель. п'ятсот дев'яносто дев'ять светлик укорочений. На флісі, спереду блискавка, котон та поліестер. Штани молочного відтінку п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорний маленький рюкзачок зараз з хорошою знижкою, ціна ще дешевша, аніж була до того. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сорочка триста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Тоненька тканина, сто відсотків ліоцел. Сорочка позаду трішки подовжена. Жилетка, залишився лише один розмір еска. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Пальто з чорними гудзиками на підкладці шістсот дев'яносто дев'ять від два ікс ес до два ікс ель. Не було мого розміру в наявності, приміряю два ікс ес, ну, звісно, хотілося б більші рукавчики короткуваті, але виглядає нічого так досить непогано. Таке пальто так само два ікс ес до два ікс ель, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот дев'ятнадцять схоже, але трошки іншого пошиву. тисяча двісті дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Защіпається на блискавку. Теніска чорна, тканина котон двісті шістдесят дев'ять, котон дев'яносто п'ять відсотків. Такого плану теніска біла з надписами до ікс ель, котон дев'яносто п'ять відсотків. Сумка з нової колекції, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Туфельки-балетки з бантиком чотириста п'ятдесят дев'ять. Пальто блакитне тисяча сто дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Сорочка рожева у білу смужку. Сорочка йде укорочена. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Котон та поліестер у складі тканини. Така сумочка шістсот п'ятдесят дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять ось така кофтина ніжно-рожевого відтінку на блискавці. Тканина тянеться, поліестер та поліамід і віскоза п'ятдесят відсотків. Теніска чотириста п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. шістсот п'ятдесят дев'ять сукня по фігурі і довжина максі. Розміри до ікс ель. Поліестер, еластан та котон. шістсот дев'яносто дев'ять джинси прямого крою. Кросівки білі сімсот дев'яносто дев'ять. Червона гіпюрова сукенка двісті дев'ятнадцять, на поясі має резинку, рукавчик сама сіточка, ззаду йде блискавка і знизу підкладка. Ось такого плану сукня поліестер. На запах, також ціна зі знижкою на неї двісті тридцять дев'ять гривень. І сукня у чорному відтінку, така сама, як червона. Ось така ще є смарагдового відтінку сукня. На довгий рукав по фігурі йде до коліна. Ціна зараз на неї також зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Жіноче боді триста сорок до ікс ель. Тканина в рубчик тянеться шістдесят дев'ять відсотків поліестер, еластан та віскоза. Блуза котонова із пишними рукавчиками сіткою триста сорок гривень, розміра до ікс ель. двісті шістдесят дев'ять боді шоколадного кольору, дев'яносто відсотків поліамід, джинсова спідниця триста вісімдесят дев'ять. Котонова сорочка, рожевий відтінок чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Жилетка у тоненьку білу смужку двісті вісімдесят дев'ять, це останній розмір. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така сорочка блакитна у тоненьку білу смужку. Рукавчик підкочується так красиво.
Котон сорок відсотків. Кофта ніжно-рожевого відтінку у білу смужку чотириста п'ятдесят дев'ять. сімдесят два відсотки віскоза. Такого плану рожева. Тянеться триста сорок гривень, котон дев'яносто п'ять відсотків, жилет сімсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. І є ще ось такий самий, тільки відтінок синій з білим. Тепла жилетка на флісі чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще знизу резиночка є, регулюється ширина. Дублянка тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Джинси чорні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сірі триста сорок дев'ять. триста вісімдесят дев'ять спідниця джинсова. Джинси шістсот дев'яносто дев'ять. Малинова кофта в'язана з золотистими гудзиками шістсот дев'яносто дев'ять. Курточка косуха тисяча двісті дев'яносто дев'ять, розміри до два ікс ель. дев'ятсот дев'яносто дев'ять пальто, також до два ікс ель. Тепла кофта з золотими гудзичками, має кишеньки спереду у молочному відтінку і темно-синьому п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків акрил. Ось такого плану пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. сто відсотків поліестер, підкладки і верху. Дуже сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам всього самого доброго.